Томат рожевий мед. Великий помідор. Ось я його зараз розріжу. Так, мабуть, не відірву. Так, хай тоді буде. Ось ми його зараз розріжемо, наприклад, ось так навпіл. Ось дивіться, яка рожева краса. Наскільки він великий, м'ясистий, цукристий, ось дуже добре видно. Насіння не дуже багато в ньому, наскільки ось в нього м'якуш, бачите, гарний. Ось такий він. Ну, за того, що він крупний, цей помідор, то обов'язково підв'язувати, тому що будуть на землі лежати. Можна не підв'язувати, але треба стелити хоча б солому. Тоді вони не будуть до землі лягати, і щоб не було чорного на них, тому що як дощі декілька днів, то волога від землі і можуть зіпсуватись самі плоди. Ось такий рожевий мед. Зараз його спробую. Ось дивіться, як ріжеться, як масло, маслянистий. Незручно знімати. Ось такий шматочок. Солодкий. Просто тане в роті. Сорт вартий уваги. Його можна з року в рік пересівати. Є свої недоліки, але є свої плюси. Багато де вказують, що це середньостиглий сорт, ну, середньоранній. У мене він, скажімо так, із ранніх поспів, але в цьому році я садила невчасно, пізно садила, тому взагалі на терміни в цьому році я не дивлюся, тому що вони не співпадають абсолютно. Вирощуєте рожевий мед, він дійсно солодкий, смачний, рожевий, серцевидний томат.